Головним слідчим управлінням Генеральної прокуратури України здійснюється досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом створення злочинної організації, зловживання службовим становищем, заволодіння чужим майном шляхом зловживання службовою особою своїм становищем за ознаками кримінальних правопорушень, передбачених статтею 255, 191 та 364 Кримінального кодексу України. Фабула справи така. Службові особи Харківської міської ради, починаючи з 2008 року, зловживаючи службовим становищем шляхом залучення невстановлених на даний час державних реєстраторів Департаменту реєстрації юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців Харківської міськради у порушення вимог статті 41 Земельного кодексу України, частини 1 статті 134 Житлового кодексу України, пункта 3 Примірного статуту житлово-будівельного кооперативу, затверджено постановою Ради міністрів, протягом 2008-2010 років сприяли реєстрації створення 63 житлово-будівельних кооперативів, засновниками яких являлись близькі родичі та наближені до них особи. За участі підлеглих посадових осіб Харківської міськради, начальників департаментів та управлінь, які забезпечили надання позитивних висновків щодо можливості відчуження земельних ділянок. В подальшому вони незаконно заволоділи належними територіальній громади міста Харкова земельними ділянками загальною площею 653 гектари в межах міської смуги Харкова. Загальна балансова вартість цих земель понад 4 мільярда гривень. Ринкова вартість в десятки разів більше, обернувши тим самим ці землі на цю вартість на свою користь. Як відомо, головою і секретарем Харківської міськради протягом вищезазначеного періоду були Добкін Михайло Маркович і Кернес Геннадій Адольфович. Відповідно, сьогодні близько 150 співробітників Генеральної прокуратури України та Служби безпеки України проводять санкціоновані київськими судами обшуки, приблизно 120 обшуків на території помешкань місця проживання осіб, причетних які підозрюються в створенні злочинної організації, що розкрадали землі в особливо крупних розмірах, а також по місцю юридичних осіб, де зареєстровані житлово-будівельні кооперативи. На цей момент особливих проблем у обшуках немає, все йде законно, все йде в достатньо спокійному руслі. Головне місце обшуку Харківська міська рада. Достатньо велика група правоохоронців зараз працює, відбираючи необхідні документи. Ми прийняли рішення не забирати всі документи, як це часто, на жаль, траплялося гамузом, усі підряд. Ми дійсно, наші правоохоронці сидять, передивляються папки архівів і відбирають лише ті документи, які потрібні нам для майбутнього судового процесу.
Також в ході обшуків заборонено забирати будь-які особисті речі, крім ймовірних випадків, коли будуть знайдені великі, надто великі, скажімо, помітно великі грошові кошти або дорогоцінності. Всі решта обшуки зводяться, власне, до вилучення документів на придбання житла. Бо схема, якщо говорити простою мовою, дуже проста. Керівництво міста оформляло житлові кооперативи і щасливі, і переуступало їм міську землю. Щасливими власниками землі в центрі Харкова, в престижних районах Харкова ставали а. Наближені до керівництва міста люди, б. Власне, члени сімей міського керівництва люди, в. Їхні бізнес-партнери, г. Політичні діячі міста Харкова, причому з різних політичних таборів, і останнє – судді міста Харкова та працівники правоохоронної системи міста Харкова. Відповідно, це схема про те, як еліта Харкова роздерибанила понад 600 гектарів міської землі. Жодних політичних мотивів в цьому я не вбачаю, бо обшуки йдуть у людей, котрі в різні періоди були в різних партіях різного спрямування або були формально безпартійними. Тому будь-які закиди у політизації процесу відкидаю, хоча би тому, що це перша наша справа, яка потім буде дублюватися і в інших містах. Дякую за увагу, запитання.
Пане Юрію, прошу.
Мені теж новини, ТСН 1+1. У мене два питання. Спочатку задам перше. Якісь заходи по відношенню до фігурантів наразі плануються? Ну, що буде з фігурантами зараз?
Заходи по фігурантам.
Обшуки зрозуміло.
Для того, щоб діяти щодо запобіжного заходу, на який ви питаєте, так, для цього треба спочатку мати підозру і потім обирати їм запобіжний захід. Підозра без вилучення документів є неможливою, тому це перший етап. Ми забираємо всі необхідні документи. Певний час від 3 до 4 тижнів піде на аналіз цих документів з подальшим процесуальним оформленням статусу усіх декількох десятків осіб. Якщо ви говорите про народних депутатів України, які фігурують у цій справі, а там він є не один, то, безумовно, ми будемо працювати і в момент, коли отримаємо факти, наприклад, особисті підписи, документи, які свідчать про те, що людина не лише відводила землю, але для себе чи свої пов'язані з собою осіб її отримувала, ми вийдемо на подання до Верховної Ради про скасування депутатської недоторканності щодо тої чи іншої особи.
Вибачте, фігуранти у даному випадку це підозрювані чи як вони?
Наразі всі проходять як свідки. В момент, коли ми здобудемо документи з міськради, Ми пред'явимо їм інші звинувачення і вони перейдуть в інший статус.
Тобто, все-таки уточню, вперше ми бачимо Добкіна, ми бачимо Кернеса, вони наразі проходять
Це підозрювані.
підозру.
Так, вони підозрюються в створенні злочинної організації, стаття 255, яка ставила за мету розкрадання державного майна, стаття 191, з використанням службового становища, стаття 364.
Можливо, трохи політичне питання, але менше з тим, того самого Кернеса та Добкіна їх не змогли засудити, наприклад, за сепаратизм, да, хоча були конкретні прояви. Як ви думаєте, зараз наскільки буде політична воля, політична можливість, щоб понесли конкретну відповідальність? Саме
Поки я генеральний прокурор, тут є політична воля переслідувати будь-якого порушника закону, не дивлячись від його сепаратистських чи не сепаратистських поглядів. Далі, зараз стоїть питання не про політичну волю, а про юридичні докази. Для того, щоб їх мати, треба було зайти в міськраду і зробити виїмку. Ця виїмка, хочу наразі повідомити, сьогодні не завершиться. Судячи по обсягу документів, ну ви розумієте, скільки документів пішло для оформлення 600 гектарів землі. Наша група буде працювати в приміщенні Харківської міськради декілька днів, можливо, тиждень. Як тільки ці докази будуть, факти будуть проаналізовані, як тільки будуть проведені відповідні слідчі дії щодо свідків, підозрюваних, ми безумовно вийдемо на процесуальним шляхом, вийдемо на вручення підозр до тих чи інших осіб. Також думаю, що ми вийдемо на етап внесення подання до Верховної Ради щодо певних депутатів.
Вибачте, ще уточнення: 600 чи 453? Тому що на початку ви говорили
Ви про що говорите?
Гектари.
гектарів.
600.
Спочатку ви говорили 453, потім.
Ні, 653.
653,6. Справа в тому, що є дві справи. Одна за період керівництва міськрадою одного достойного міського голови, а друга другого. В сумі їхня діяльність склалася в 653 гектари відчуженої землі міста Харкова.
Інші запитання, будь ласка.
Ирина Исаченко, Интер телеканал. Скажите, пожалуйста, сегодня же масштабные обыски проходят и в Николаеве. Можете что-то, два слова там, что происходит в Николаеве?
Так, дійсно, у Миколаєві також відбувається розслідування, яке веде Департамент розслідувань у сфері економіки ГПУ. Розслідується кримінальне провадження 2014 року. Воно було порушено у вересні 2014 року і благополучно спочивало під сукном до сьогоднішнього дня. За фактами вчинення службовими особами державного підприємства «Миколаївський морський торгівельний порт» розтрати майна шляхом вилучення штучно створених територій площадь 15,5 тисяч квадратних метрів, вчинення колишніми службовими особами Міністерства транспорту та зв'язку України Недбалості шляхом надання згоди на безкоштовне вилучення із власності порту штучно створених територій, що заподіяло тяжкі наслідки вчинення службовими особами ТОВ «Терра-Юг», службового підроблення під час складання проєкту землеустрою і так далі, і так далі. Перекладаючи на нормальну мову, йдеться про те, що колишнє керівництво Миколаївського морського порту зловживало своїми обов'язками для збагачення. Наприклад, великі кошти списувалися на очищення фарватеру порту. Як правило, при цьому слідчі шукають і заміряють кількість піску, добутого з дна. Цього разу ми пішли іншим шляхом. Ми просто встановили, що жодні судна, які мають пристрої для очищення акваторії, туди не заходили. Крапка. Або вартість, скажімо, крану була завищена декілька разів при закупівлі. Або все майно Миколаївського порту здається в оренду створеним фірмочкам з пов'язаними до керівництва особами в рази дешевше, ніж це встановлено нормативними документами. Все це разом складає суму попередніх збитків в 1,5 мільйона гривень і конкретно підпадає під дію статті 191 розкрадання державного майна, 367 підробка, 367 недбалість і 366 підробка документів. Відтак, знову ж таки, група слідчих Генеральної прокуратури зайшла на територію порту, куди ще ні разу не вдавалося зайти жодному контролюючому органу. Щоправда, жодного силового спротиву не відбувалося і наразі йде виїмка документів. Так, мені повідомили, що перша крупна сума при обшуках у Харкові, один із депутатів міськради, засновник житлового кооперативу «Ермітаж», дома вилучено 300 тисяч доларів. Ми порахували, що це велика сума, яка навряд чи покривається доходами слуги харківського населення. І про всяк випадок вилучили її, можливо, вона буде, зараз слідчі дії відбудуться забезпеченням в разі, якщо суд встановить, що цей житловий кооператив діє в незаконний спосіб. Так що перша сума, я не думаю, що, ну, скажімо, це щось екстраординарне для життя харківської еліти.
Олексій Гомон, ЮА Перший. Окрім цієї суми, які саме суми документи вилучили? Можливо, знайшли справді якісь докази фігурантів цієї справи?
Я вам скажу, що скрізь, я вже сказав вам, що скрізь ми шукаємо не брильянти і золото, а документи на землю. Нам треба довести, що керівництво міста Харкова, за нашою версією, створило злочинну організацію і, будучи в змові із керівниками різних департаментів, юридичного, земельного тощо, готувало документи про фіктивні житлові кооперативи, яким і передавало комунальну землю.
Ну а сьогодні
Потім щасливими власниками цих земель, нібито кооператорами, ставали люди, пов'язані із самими ж зловмисниками, котрі створили цю схему. Нам потрібні документи. Наприклад, право на власність, протоколи житлових кооперативів, акти про уступки земель і багато інших речей, які, власне, ми й шукаємо.
сьогодні їх знайшли, якісь такі документи?
Да? Да. Деякі видають добровільно. Наприклад, у міського голови пана Кернеса він добровільно видав всі необхідні документи. Аналогічно, навіть у народного депутата Добкіна ми зайшли на помешкання, яке з ним не було, за нашою інформацією, пов'язано. Там, але його мати, здається, так?
Да.
Мати також щасливий член кооперативу «Престиж», один із перших кооперативів. Ми, звичайно, прийшли за цими ж документами, і тут появився народний депутат Кернес, який чудесним чином 22 серпня цього року прописався в цій квартирі. Ну, щоб вона стала недоторканною. Ясно, що в момент, коли він нам показав свій паспорт з пропискою, ми змушені були зупинити слідчі дії. Такий закон щодо народних депутатів. І, тим не менше, треба віддати належне, пан Добкін на пропозицію слідчого видав йому документи про володіння цією земельною ділянкою і цією спорудою. Так само діяли багато інших. Звичайно, часто по місцю цих помешкань не проживають особи, які були членом кооперативу, вони давно вже передали в оренду іншим третім особам. Тоді ми проводимо допит, обшуковуємо, якщо знаходимо ці документи, забираємо. Якщо ні, кажемо дякуємо цим новим орендаторам і йдемо далі. Все йде спокійно і коректно.
Ще питання?
Виключно Роман Романюк.
Ясно, якщо всі задоволені.
Ні, Українська правда.
Роман Романюк, Українська правда. Скажіть, будь ласка, а що буде з усіма власниками того житла, які от зараз там живуть, якби вони його купили, які наслідки для них може мати ця справа?
Якщо слідство, а потім суд встановить, що це незаконні дії, а слідство має таку версію, ми вважаємо, що ці житлові кооперативи не відповідають нормативним документам, які встановлюють, як саме формуються житлово-будівельні кооперативи. Ну, можливо, я не пам'ятаю, чи в вашому віці вони були, але я ще застав, що таке житлові кооперативи. Це коли люди скидаються грошима і починають щось разом будувати. Але це зовсім не ті люди, які скидаються родичами і вирішують питання в міськраді.
Так ось, якщо це буде доведено, що ці організації не були справжніми кооперативами, передбаченими законодавством, якщо при цьому буде доведено, що землі були передані їм в незаконом не установленому порядку, очевидно, що це буде злочин. Організатори понесуть покарання. Стаття 255 створення злочинної організації передбачає великий термін, до 12 років. Решта стаття 191 розкрадання коштів, а як ви розумієте, йдеться про мільярдні кошти. Це також від 10 до 12. Якщо все це буде встановлено, організатори і виконавці понесуть покарання, а незаконне майно буде накладено арешт і конфісковано в дохід держави.
Ще питання є?
Перепрошую, останнє питання, будь ласка.
Дякую.
Ваш зам Енин отправился в Латвию. Возможно, уже есть какие-то новости о судьбе 50 миллионов евро. Есть ли шанс вернуть в Украину?
Новини є. Новини є. Єнін долетів до Латвії і сьогодні зустрічається із колегами з правоохоронних органів цієї держави.
Завтра будуть новини.
Прошу.
Дарина Киричок, Вікна Новини. Два питання.
Вибачте, по прильоту він обов'язково проведе брифінг.
Завтра.
Прошу.
Два питання. Перше, чому обшуки проводяться саме зараз, адже схеми відомі ще в 2008 році? І друге питання, чи під час обшуків хтось чинив опір, якщо так, то хто? Дякую.
Дякую. Боюсь, що на перше питання відповідь маю давати не я, а політичні, можливо, громадські оглядачі, активісти. Я роблю свою роботу і думаю, що маю право сказати, що наявність волі вести будь-які справи незалежно від політичної ваги фігурантів дає непогані результати. Спочатку приходилось самому шукати ці справи, тепер прокурори, які відчувають, що є такий суспільний і, головне, професійний запит, самостійно пропонують серйозні справи такого гатунку. Хочу вам сказати, що ця справа насправді була ініційована Харківським обласним прокурором. Більшість матеріалів були зібрані там на місці. Віддаючи собі звіт в ступені корумпованості і співпраці місцевих органів самоврядування, правоохоронців та суддівського корпусу Харкова, адже всі вони є щасливими власниками житлово-кооперативної землі. Цю справу було направлено сюди, в Київ. Тут бралися санкції в судах, звідси виїжджала група слідчих, тут буде ця справа далі розслідуватися і тут буде відбуватися суд в разі, якщо ми доведемо вину.
Але це ініціатива Харкова. Так само, наприклад, в Дніпропетровську обласний прокурор пішов достатньо швидко вперед, були затримані, арештовані, дали покази і вже близько передача в суд два заступники, відповідно, міськради і облради, які забрали у місцевої громади близько 190 комунальних об'єктів. Це станції переливання крові, дитячі садочки, недобудовані школи, багато-багато інших речей. 190 об'єктів на території міста Дніпропетровська. Зараз зловмисники дали покази, справа готується до передачі в суд, все майно повернуто громаді. Я думаю, що це добра ознака того, що не лише когось хочуть посадити, але й головне повертають державі або громадам майно, яке раніше було вкрадене. Чому це не робилося в 2008, 2009, 2010 і так далі роках? Мені, напевно, не потрібно пояснювати. Була відсутня і політична воля, і, відповідно, прокурори навіть не пробували на такі справи замахнутися. Я пам'ятаю період, здається, 2008 рік, можливо раніше, коли я був міністром внутрішніх справ, ми пробували щось подібне зробити в Харкові. Тоді харківські судді закрили справу, а Генеральна прокуратура витребувала всі матеріали і закрила їх. Думаю, що далі ви можете проаналізувати все самостійно. Дякую.
Чи чинив хтось опір під час обшуку?
Була невеличка спроба не допустити слідчу групу на територію одного з помешкань, спецпідрозділ «Альфа» СБУ, який прибув з міста Києва, в такому достатньо серйозному кількості, швиденько повернув повагу до закону на територію цього міста. Все нормально.
Валерія Іванова, телеканал «Еспресо». Скажіть, будь ласка, уточніть, от основні фігуранти злочинів. По схемі ми бачимо Кернеса, Добкіна і не видно ще трьох осіб, які там фотографії людей вже ці червоні точки. Уточніть, будь ласка, їх прізвища та посади. І щодо того, якщо до суду все ж таки ця справа дійде, хто буде підтримувати державне обвинувачення? Генеральна прокуратура чи все ж таки влада?
Генеральна прокуратура тут, в Києві. Ми думаємо, що на фотографіях, як звідси далеко також не бачу, пан Добкін, харківський міський голова з 6 по 10 рік, пан Кернес, тоді секретар, а потім також керівник Харківської міської ради з 6, перепрошую, з 10 по нинішній час, пан Коваленко, директор юридичного департаменту Харківської міської ради, пан Чечельницький, заступник директора департаменту містобудування, архітектури та генерального плану – начальник містобудування та архітектури Харківської міськради, головний архітектор міста Харків, пан Санін, керівник управління Держземагентства міста Харків Харківської області.
Коваленко. Коваленко. Чечельницький.
Але це далеко не всі фігуранти, бо Сьогодні проходило близько 120 обшуків. Але ми думаємо, що саме ці особи є підозрюваними підозрюються нами у створенні злочинної організації з метою розкрадання державних коштів через зловживання службовими обов'язками.
А можна ще уточнити питання колеги з української правди? Хотіла уточнити питання колеги з «Української правди». Я так зрозуміла, що там створювалися житлові комплекси, і там люди могли придбати собі квартиру. Чи є сенс людям, які придбали власність на незаконно вкрадених землях? Чи є сенс цим людям хвилюватися?
Сенс що?
Хвилюватися людям, які, наприклад, придбали квартиру у житловому комплексі?
Там не було тих житлових кооперативів, про які ви думаєте.
Там не було, чином, ну, як це виглядає кооператив? Це просто вкрадено.
Всі, хто живе в Києві, цю схему знають. Незабвенний космос, він же міський голова Черновецький, брав 100 студентів, оформляв їх як кооператив, відводив їх в землю.
Черновець.
В той самий день вони віддавали цю землю через нотаріуса потрібним людям, і ці потрібні люди будували там далеко не п'ятиповерховий кооператив, а просто двохповерховий особняк. Це те саме. За різними варіаціями, але це те саме. Я зараз спеціально не розповідаю, у нас є схема того, як виводилася земля, але нехай це буде поки що таємницею слідства, бо нам ще треба проводити допити і задавати правильні питання і отримувати чесні відповіді. Тому я зараз вам не розшифрую детально, але це зовсім не молодіжні житлові кооперативи, які ми пам'ятаємо в 90-х. Це зовсім не чорнобильські кооперативи і зовсім не звичайні житлові колективи. Це харківська еліта через схему кооперативів, маскуючись під кооперативи, будувала своє власне житло. Перепрошую, коли на декілька сот квадратів проживає достойна мама достойного народного депутата, перепрошую, хвилюватися простим людям нема сенсу. Харків'янам хвилюватися нема за що, їм треба радіти, бо в будь-якому разі, от в будь-якому разі, навіть якщо ми не доведемо 255-ту стійку злочинну організацію, якщо ми зможемо пред'явити не 50, а лише 20 особам звинувачення, ця земля повернеться громаді. Якщо вона вже забудована, треба добре подумати з тим, що з цим робити. Думаю, що це буде означати, що за цю землю ці діячі мають заплатити дуже високу ціну. Але в будь-якому разі харків'янам є добра новина: 650 гектар на балансову вартість 4 мільярда, які були поцуплені із харківської власності, повернуться у харківську власність. Це я точно гарантую. При цьому буду дуже старатися, щоб за це відповіли ті, хто зорганізував цю схему. Звичайно, рішення прийме слідство і суд. Останнє запитання з вашого дозволу.
Ксенія Шуля, телеканал ВІК. Скажіть, будь ласка, є якісь деталі справи Аваков, І, можливо, сьогодні у Генпрокуратури є ще щось проти нього.
Нас багато що є, але в даному випадку я не знаю такої справи Авакова. У нас дійсно є законодавство, яке передбачає необхідність реєстрації будь-якої заяви, що носить ознаки скоєного кримінального злочину. І ми виконуємо цю норму законодавства. Деякі справи, в яких згадується прізвище діючого міністра внутрішніх справ, реєструвалися і закривалися за відсутністю складу злочину. Деякі справи реєструвалися і передавалися за підслідністю до НАБУ. На цей момент справи Авакова, тобто справи проти посадової особи міністра внутрішніх справ, наскільки мені відомо, немає ні в одному правоохоронному органі. Хочу при цьому запевнити, що нікому не вдасться вбити клин в тісній взаємодії різних правоохоронних структур. Бо коли деякі громадські активісти через суд змушують ГПУ реєструвати справу, де згадується прізвище Авакова, а знаючи точно, що за підслідністю це справа іншого органу, це схоже на спробу зіпсувати наші відносини. Ніхто з нас не має презумпцію, індульгенцію, презумпцію невиновності. Всі ми, і я, і Аваков, і Грицак, і Ситник, всі ми під законом. Але грати в ігри на протистояння правоохоронних структур працює лише на наших клієнтів з кримінального світу. Я на це не піддамся. Маю гіркий досвід 2005, 2006, 2008 років, коли протистояння структур знищувало їх результативність. Ми працюємо з паном Аваковим як два союзники в загальній справі.
Уточнення у мене, Юрій Віталійович. Ви вже згадали про Авакова і про Кернеса, і про Добкіна. Він теж очолював Харківську область. Чи не виключаєте ви, можливо, є плани у вас щодо в рамках цих обшуків також встановити можливу причетність Авакова до цих або подібних схем в Харкові, які відбувалися за його каденції, коли він був губернатором?
Ці схеми зорганізовувалися керівництвом Харківської міської ради. Я не пам'ятаю, що пан Аваков в ній працював. Якщо ви питаєте взагалі про нашу взаємодію з паном Аваковим, вона існує, бо на моїй рідній землі, на Рівненщині, зараз найбільш популярний транспорт – голубий вертольот МВС України, який прилітає і забирає чергових посадовців силових структур, які і далі, не дивлячись на всі попередження, такі дієві попередження, кришують нелегальний видобуток бурштину. В ході операції, яка була вчора і сьогодні, вертольот знову забрав прокурора району і 5 колишніх і нинішніх працівників МВС. Вертольот буде вилітати кожного разу, коли Хтось подумає, що ми забули про нашу батьківщину. Бо я і Грицак з Рівненщини, Аваков з Харківщини. Ми бачимо свої області в першу чергу, але не забуваємо і про інші. Тому в даному випадку йдеться про злагоджену і системну роботу правоохоронних структур. Я дуже вибачаюсь перед журналістами, які мають формувати новини, за те, що ми вам цілий день забрали, бо новин багато. Ну, так сталося, що в один день і Миколаїв, і Харків, і Рівненщина, і багато-багато інших справ. В Києві обшука також по мільйонним збиткам, по всій країні. Мені здається, що на сьогоднішній день нам вдалося вийти на рівень співпраці і ефективності, який дозволяє країні відчути зміни у боротьбі із криміналітетом. Тому, вибачайте за незручності, новин буде ще більше. Далі буде. Все добре.
Дякуємо, колеги.